Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина тридцять п'ять. Піду я з бабою до Києва та одговіюся в лаврі. Як не пустите мене, то я, здається, вмру, сказала Мелашка. А вже ж, Марусе, пусти невістку, бо як не пустиш, то буде тобі великий гріх од Бога, навчала Палажка, тикаючи пальцем на образи. Та коли ж на великому тижні багато роботи, обізвалась Кайдашиха. Я, мамо, ладна день і ніч не спати, пороблю вам усю роботу та й піду, попросила Мелашка, втираючи сльози. Та про мене йди, та й за нас подаси на часточку, сказав Кайдаш. Пішов би й я, та настає чоловіча робота на полі. А коли, дочко, думаєш іти, то спечи собі святу пасочку та калач, та вкинь в торбу крашанок, та кільце ковбаски, та шматок сала, щоб розговітись свяченим у лаврі, то тебе Господь простить і помилує, навчала Палажка. А я вже тобі крізь покажу, як по писаному. Мене всі прочани знають з усього світу, я їм усім даю привіт, привіт у Києві. В Києві вони всі ходять за мною, неначе вівці за пастухом. Баба Палажка розпрощалась і пішла з хати. Кайдашиха вчинила тісто і спекла Мелашці маленьку паску. Баба Палажка назбирала по селі десять бабів і другого дня зайшла за Мелашкою. В Палащиній торбі була паска і чималий калач, і сало, і сіль, і навіть крашенки. Вона кланялась кожному в хаті, просила простити її гріхи. Прочани пішли до Києва. Та не барися, дочко, вертайся додому, наказувала Кайдашиха невістці, стоячи за ворітьми. Як Господь не прийме нас до себе, то й вернемось, говорила Палажка, кланяючись до дзвіниці трохи не до самої землі. Ідучи селом, Палажка заходила в декотрі хати, щоб попрощатися з тими молодицями, з котрими вона лаялась. Але як вона лаялась цілим селом, то для неї довелось сливе не минати ні одної хати і ходити з хати в хату, як ходить піп з молитвою. Прочани йшли удень, упросились в одному селі на ніч до добрих людей, переночували і раненько знов пішли в дорогу. Мелашка неначе на світ народилась, її не допікала тут ні свекруха, ні свекор, ні Мотря. Понад дорогою зеленіли молоді жита, синіли далекі гори та могили. На дворі було тепло і ясно, Мелашка ніби набиралася здоров'я на волі. Вже звернули з півдня. По один бік дороги була чимала гора, а на горі могила. Баба Палажка повела молодиць на ту могилу. З тієї могили вже було видно Київ з церквами та дзвіницями. Тієї могили прочани не минали ніколи.
Палажка вийшла на могилу, впала навколішки і почала молитись. З могили було видно на горах високі дзвіниці, церкви з золотими верхами. Кругом Києва в долині зеленів густий ліс, синів за Дніпром, ніби повитий сизим туманом бір, а між соснами подекуди блищали широкі плеса розлитого Дніпра. В лісі блищали золоті хрести монастирів, неначе дорогі камінці, розкидані зверху на бору. Сонце світило на київські гори, золоті верхи сяяли, наче і наче і неначе горіли. Баба Палажка припала до землі головою, а за нею молодиці почали бити поклони. Палажка встала і, піднявши руки вгору, почала розказувати прочанам. Онде велика лаврська дзвіниця, а ото коло неї сама лавра, а то далі свята Софія, а то свята Варвара, говорила вона. Молодиці водили очима за її рукою, а Мелашка стояла, мов кам'яна. Ті золоті верхи та білі дзвіниці здавалися для неї якоюсь дивною казкою. Вона вперше йшла до Києва. Прочани перейшли бір і прийшли на заставу. На заставі стояла черничка і причепилась до їх. «Спасайтесь, добрі люди, нехай вас Господь спасеть і помилує. Ідіть говіти в наш монастир на Подолі до святого Фро... Фрола і Лавра. У нас більше мощей, ніж у других монастирях. У нас є частка младенця, убитого Іродом, є риза Христова і кров з христових ран, і пір'я Архангела Гавриїла, і молоко Богородиці». Прочани прибували до застави сотнями. Черниця намовляла й заманювала їх до свого монастиря. Сотня прочан пішла за нею. На других заставах так само стояли черниці і затягали до себе богомольців. Баба Палажка не послухала черниці. Вона гордовито отказала, що вже йде в Київ їсти двадцять першу паску і знає всі церкви й монастирі. Надвечір Палажка привела прочан у лавру. «Чи тут той лев, що з рота в його вода тече?» – спитала Мелашка. «Де там тобі тут?» – гордовито сказала Палажка. «Покажу тобі лева, а це, бач, велика дзвіниця, а оце лавра, тут лежать мощі святого Феодосія». Мелашка глянула на дзвіницю і трохи злякалась. Для неї чогось здавалося, що дзвіниця впаде на неї і розчавить її. Прочани пішли в церкву. У великій лаврській церкві йшла отправа. То було саме на Страсть Чистий четвер. Вся велика церква ніби палала свічками і була набита народом. По церкві неначе розливалось огняне море, заливало закутки, йшло поза стовпами, переходило на стіни, спалахувало на високому іконостасі до самої бані, розтопило на щире золото іконостас і повисло під банями огняними краплями на панікадилах. Продовження в наступній частині.